Патріарха Кирила засудили та оголосили про повну самостійність і незалежність Української православної церкви. А ще заявили про налагодження діалогу із Православною церквою України. Такими рішеннями завершилося вчорашнє зібрання Московського патріархату. Засідали весь день у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі, що
Привіт, народ! З вами я, баба Сніжана. Ох, і скучила я за вами. Чи знаєте, мої дорогенькі, навіщо в УПЦ МП був собор у Феофанії? Адже їх так всіх задовольняв канонічний статус, і їм достатньо було тих, подарованих Москвою, повноважень. Аж тут раптом їм захотілося незалежності. А що сі стало? Іншими словами, що случилось? Причина проста: війна. Після повномасштабного вторгнення нарешті народ побачив криваві прелести русского мира. Особливо зазомбовані, готові все терпіти і чекати воссоєдинення з Росією, більш тверезі не могли пов'язати ті звірства проклятих москалів з вірою в Бога і православним єдиновірієм. Багато священиків з УПЦ МП різко виступили із заявами проти Росії і Кирила Гундяєва.
Міжнародний церковний трибунал.
Церковна структура митрополита Онуфрія Березовського затріщала по швах.
Саме так наші сучасники назвали б найвищу судову інстанцію світового православ'я.
Треба було щось робити. Оголосити автокефалію?
Йдеться про собор предстоятелів древніх східних церков.
Але як? Термін автокефалія настільки був дискредитований, зневажений в середовищі УПЦ МП,
Вже багато століть в православній церкві існує традиція.
Після кількагодинного зібрання УПЦ МП скликали позапланове засідання синоду.
що треба було негайно щось вигадувати нове. Собор в кінці травня 2022 року у Феофанії пройшов в напруженій обстановці в середовищі розбіжностей і незгод.
Опісля архієрейський собор. Далі ще помісний собор церкви. Врешті лише під вечір на сайті з'явилося рішення. У перших пунктах собор засудив війну, звернувся до влади України та Росії продовжити переговори і вперше засудив позицію Кирила щодо здогадуватися, бо конкретних слів про розрив відносин з РПЦ не було, документів оновленого статуту ще ніхто не бачив.
Але таки народили рішення і назвали новий статус незалежним. Убогі москвославні, щоб допекти ПЦУшникам, придумали слоган «Автокефалія дається, а незалежність виборюється». Ох, і красиво звучить, ох, і лукавые тварі. Незалежні вони. Насправді, в УПЦ МП невизначений канонічний статус, а если по чесноку, вони та сама московська церква, що й була раніше. Но всьо, родные, цьомаю всіх, з вами була я, баба Сніжана. Смерть окупантам і хай живе Україна!